Але давайте не ідеалізувати мавіки. В мене в закупці мавіків немає, щоб ви просто розуміли. Військові не сприймають. Вони називаються нашими дронами весільні дрони. Знімають весілля цими дронами. Те, що наші унікальні хлопці, креативщики, і їх використовують для ведення, скажімо, маленької окопної боротьби і знищення там, в тому числі ворогів, це аплодують цьому нашому креативу і винахідливості. три де принтер, і далі все працює. І він живе, цей Mavic, там, добу, дві максимум, якщо він серйозно використовується. Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою. На полі бою змінить дрон, який несе на себе навантаження не триста грам, а тридцять кілограм. Ну хоча б три, ладно. І, і який літає не на п'ять кілометрів, а на п'ятдесят хоча б кілометрів. Тому він не на озброєнні, його не військові не замовляють. Це така ж підтримка додаткова, як привезти там, ну, ми вміємо використовувати все, що перемогти. У нас навіть банка з огірками теж зброя.